Вітаю, друзі! Ми розпочинаємо курс «Робота з електронними таблицями» в табличному процесорі Google. І сьогодні на уроці говоримо про наступне. Що таке табличний процесор і яке його призначення? Згадаємо, що таке таблиці і чому документи, створені в табличному процесорі, називаються електронними книжками. Ознайомимося з середовищем табличного процесора і дізнаємося, з яких елементів складається документ, створений в табличному процесорі. Тож пропоную розпочати з простенького питання: а що таке таблиці? Ми вже зустрічалися з таблицями у текстовому процесорі, а також працювали з ними у презентаціях і знаємо, що таблиці використовуються для більш компактного та зрозумілого відображення поданої інформації. І впевнено можемо сказати, що таблиці – це певні об'єкти документу, які складаються з клітинок, і в ці клітинки можна розміщувати різноманітні дані, наприклад, картинки, тексти або цифри. Та якщо уважніше придивитися до таблиці, ми побачимо, що всі клітинки або комірки, така назва також зустрічається у деяких підручниках, розташовані у так званих рядочках та стовпчиках, тобто мають певну структуру. Тож можемо зробити і певне означення. Таблиця – це структурована сукупність даних, що впорядковані за рядочками та стовпчиками. Ну а табличний процесор – це програма, яка призначена для створення таблиць, опрацювання та аналізу даних в цих табличках. Табличних процесорів дуже і дуже багато, але вирізняються деякі з них, і ми на них зараз поглянемо. Найпопулярнішою програмою від Microsoft Office є програма Microsoft Excel. Дуже величезна, містить собі цілу купу вкладинок з різноманітними інструментами. Ну а сам документ являє собою електронну книжку. Чому саме книжку? Тому що ми бачимо назву книга один і бачимо аркуш номер один, з якого складається власне документ. Але цих аркушів може бути стільки, скільки нам потрібно. Тобто ми можемо їх додавати, ми можемо змінювати їхню назву, ми можемо їх навіть трошечки фарбувати, тобто визначати колір і таким чином визначати якісь головні важливі сторінки у вашій книзі. Сторінки самої книги являють собою величезні таблиці. Кожний стовпчик таблиці має власну назву, яка складається з англійської літери. На початку їх двадцять шість, як літер в англійському алфавіті, а далі йдуть комбінації з двох або навіть трьох літер. Ці комбінації ніколи не повторюються, тобто ім'я стовпчику є індивідуальним і особистим для кожного стовпчика. Ну а рядочки мають свій порядковий номер. І цих рядочків в програмі більше мільйона. Також над самою книжкою ми бачимо рядочок формул і бачимо клітинку адреси. Що це означає? Це означає, що кожна клітинка нашої таблиці містить свою адресу, яка складається з назви стовпчику, в якій вона розташована, і номера рядочку, тобто дана клітинка має свою власну адресу еф тринадцять.
Всі інші клітинки впорядковуються тим самим правилом. Ну а адресу, власне, ми і бачимо в даному віконечку. Наступними редакторами є програми Microsoft Office Calc і LibreOffice Calc. Ці програми відносяться до безкоштовного програмного забезпечення і вільно завантажуються з інтернету на комп'ютери. Якщо подивитися на них, то ми побачимо дуже багато спільного з процесором Microsoft Excel. Тут також є сторінки і в першому, і в другому варіанті. Тут також є рядочок формул. Вікно адреси виділеної клітинки також ми тут бачимо. Єдине, що немає, це вкладинок з купою інструментів. Інструменти розміщені відразу на панелі інструментів, і в головному меню також ціла купа різних команд, які ми можемо використовувати при роботі з даними процесорами. Але ми будемо з вами працювати з Google таблицями. Табличний процесор від компанії Google відрізняється тим, що йому не потрібне встановлення до вашого комп'ютера. І він буде працювати як на телефоні, так і на планшеті, і на комп'ютері в цілому. Тому що працює він в онлайн-версії і зберігаються документи на вашому власному Google диску. Тобто для того, щоб розпочати роботу, нам необхідно авторизуватися в Google, вказати свою поштову адресу і пароль, перейти на Google диск, обрати папку, в якій буде створюватися ваш документ, ну хоча можна і потім перенести. Вибираємо папку, давайте створимо тут папку таблиці, щоб був порядочок у вашому Google диску. Ну а далі просто натискаємо кнопку «Створити» і вибираємо Google таблиці. Ось і завантажився наш процесор. Тут ми побачимо трошки простіший дизайн, ну тому що йому треба швидше завантажуватися в інтернеті і легше працювати. Тому він не перевантажений кольоровими оформленнями, яскравими вкладинками і тому подібними речами. Всі команди тут також є. І в головному меню, і на панелі інструментів також присутні команди. Бачимо рядочок формули. Тут ми можемо вказувати різноманітні числа, формули, функції і інші розрахунки, про які будемо говорити трошечки згодом. Клітинка з адресами, бачимо, вона також присутня. Що стосується самого розміру таблиці в електронній книзі від Google, то вона на початку за замовчуванням завжди однакова. Тут є тисяча рядочків і двадцять шість стовпчиків, тобто ми можемо перелиснутися ось так до останньої літери англійського алфавіта і можемо спуститися, звісно, вниз до самого останнього рядочку і побачити, що їх рівно тисяча рядків. Але це не означає, що ви не можете зробити власний рядочок або зробити власний стовпчик. Давайте спробуємо це зробити. Для того, щоб внести якісь дані в таблицю, достатньо поставити курсор у певну клітинку і написати значення. Ось я написав в одну клітиночку слово і написав в іншу клітиночку також слово. Бачимо, що адреса клітинки зі словом «привіт» і чотири, а адреса клітинки зі словом «всім» еф чотири. Але дивіться уважно, якщо ми Захочемо додати між цими словами стовпчик, нам необхідно клацнути правою кнопочкою на назву сусіднього стовпчика і вибрати, куди ми хочемо додати стовпчик, праворуч або ліворуч. Додаємо праворуч і бачимо, що адреси змінили свої назви. Клітиночка еф чотири зараз стала вільною, а наше слово записалося в клітинку з адресою джі чотири. Цим розібралися. Так само ми можемо додати рядочок в таблицю. Клацнули на номер рядка, вибрали правою кнопочкою контекстне меню і ось тут бачимо команду додати рядочок вище вибраного рядка або рядочок нижче вибраного рядка. Все достатньо просто. Як тільки ми вносимо якісь зміни до таблички, давайте, до речі, їй дамо назву таблиця один, ми бачимо наступну штучку. Давайте тут напишемо якісь числа, щось ми зробили і бачимо, що відразу відбувається зберігання. Табличний процесор Google слідкує за вашими діями, і як тільки ви щось робите, він записує автоматично зміни на Google Диск. І будь-які глюки комп'ютера, вимкнення світла або інші проблеми не створять моменту, коли ви забудете зберегти документи і втратите свої дані, які туди записали. Другий плюс – ви можете поділитися вашим документом з іншими користувачами, натиснувши на кнопочку «Поділитися». На даний момент бачимо, що документ має обмежений доступ, тобто ніхто не бачить його. Можна надати доступ до документу, вказавши якусь поштову адресу. Давайте отак напишемо. І користувачу з даною поштовою адресою на пошту прийде повідомлення, що йому відкрито доступ до таблиці, і він може туди перейти і виконувати якісь дії. Є інший варіант, яким ми, власне, з вами і будемо користуватися. Ми вибираємо не обмежений доступ, а доступ усім, хто мають посилання. Ті, кому ви надішлете посилання, можуть за цим посиланням перейти і відкрити вашу табличку. Але будьте уважні, тут є три рівні доступу. Якщо ви вибираєте, що користувач може переглядати табличку, то він її може відкрити, прочитати, переписати собі або навіть зробити собі копію, але не може вносити жодних змін. Другий варіант – може коментувати. Користувач, заходячи в таблицю, не може працювати з табличкою, але може залишити свій власний коментар до будь-якої клітинки в таблиці. Ну і нарешті повний доступ. Може редагувати. Користувач може вносити свої дані в табличку, видаляти ваші дані, тобто працювати з вашою табличкою на вашому Google диску як зі своєю власною. Єдине, що він не може зробити, так це видалити взагалі таблицю. Який варіант доступу відкривати, вирішувати тільки вам. Ну а далі ми просто копіюємо посилання і дане посилання здаємо на платформу або надсилаємо іншим користувачам для роботи.
Що ж, з перевагами ми розібралися. Давайте повернемося до нашої таблички і подивимося, які ж операції з адресами клітинок ми можемо зробити. Для того, щоб виділити певну клітинку, достатньо просто клацнути на клітиночку. Бачимо, що у нас підсвітився окремим кольором стовпчик і окремим кольором рядочок відповідний. Ну а у клітинку з адресою записалася відповідна адреса. Таким чином ми підказали комп'ютеру, з якою клітинкою ми працюємо. Можемо зробити і навпаки, тобто перейти відразу до цієї клітинки, вказати клітиночку, наприклад, ка двадцять, натискаємо Enter і комп'ютер переносить нас до відповідної клітинки. Тобто ви можете працювати у двох напрямках, вибираючи клітинку, визначати її адресу, або просто вказавши адресу, визначати клітинку. Іноді в табличному процесорі необхідно працювати не з однією клітинкою, а з цілою купою клітинок. Такі клітинки, які знаходяться поряд і виділяються прямокутною зоною, бачимо, такий собі прямокутничок намалювався, називаються проміжком або діапазоном. І для того, щоб звернутися до такого діапазону, нам необхідно виділити адресу першої клітиночки і адресу останньої клітиночки. Ну а між ними поставити двокрапку, що власне ми бачимо ось тут. Перша клітиночка у нас має назву А чотири, а остання клітинка діапазону ен двадцять два. Відповідно, і тут ми її побачимо ен двадцять два. Можемо працювати і навпаки, вибравши клітинку з адресами, написати, наприклад, А десять, поставимо двокрапочку. Єдине, що не забувайте, адреси вказуються тільки англійськими літерами, ну і цифрами. К п'ятнадцять. Натискаємо Enter і бачимо, що комп'ютер нам виділив необхідний проміжок. Дуже простенько. З цим працюємо. Я сподіваюсь, з цим розібралися. Ну, а якщо питання лишились, то знаєте, в коментарі пишемо їх. Ну, а ми перейдемо до нашого завдання. Сьогодні ми таблиці створювати не будемо, а попрацюємо вже з готовою. Посилання на неї буде під відео. Відкриваємо. І бачимо, що дана табличка в нас відкрилася, і ми якби можемо її полистати, подивитися на завдання, але працювати тут ми не можемо. Бачимо, з інструментами у нас помітка стоїть лише перегляд, тобто нам не дозволили змінювати дану табличку. Але ж нам потрібно якось працювати. Тож перше, що ми маємо зробити, це скопіювати на власний Google диск дану табличку. Для цього вибираємо команду Файл, копіювати, задаємо назву. Давайте напишемо, що це наша домашка номер один, і вибираємо місце, куди ми будемо зберігати дану роботу. Тобто ваш Google диск, папка таблиці. Вибрали, натиснули копіювати, і табличка, вже копія, вже наша, відкривається у іншій вкладинці. Бачимо, тут у нас лише доступ, а тут З назвою «Домашня робота номер один» відкрилася та сама табличка, тобто скопіювалася. І бачимо, що всі інструменти вже в наявності, тобто ми можемо з нею працювати. Окей, що нам потрібно зробити? Визначити адреси заданих діапазонів, що мають відповідний колір. Супер, давайте будемо визначати. Перша адреса, діапазон, ось такий маленький, з однієї клітиночки, відповідно, тут просто буде адреса у нас еф один. Ну і запишемо еф один. Супер. Тепер перейдемо до наступної. Адреса ось такого кольору, другий у нас такий рядочок довжелезний. Починається він на клітиночці а два, а завершується ось на цьому стовпчику. Відповідно, має таку адресу. Ну і супер, записуємо тут наступний діапазон. Спочатку пишемо першу клітинку, ставимо двокрапочку і записуємо останню адресу. Якщо ви не впевнені, ви можете перевірити власну відповідь. Скопіювали, перейшли в клітинку з адресою, вставили і натиснули Enter. Бачимо, що даний проміжок, даний діапазон виділився. Ну а ще варіантик є наступний. Просто виділяємо наші клітинки, поставивши курсор в першу клітиночку, затиснувши ліву кнопку і протягнули до кінця. Бачимо, що нам комп'ютер вже дав відповідь. Супер, ми можемо її просто скопіювати і сюди записати. З цим завданням далі продовжити самостійно, я думаю, що проблем тут не буде. І переходимо до другого завдання. Тут трошки цікавіше і треба пам'ятати про деякі моменти. Що ж нам тут пишуть? Визначте кількість клітинок, що містять задані діапазони. Тобто треба порахувати, а скільки клітиночок у нас там в даний проміжок вміщається. Як це зробити? Ну, давайте з простого почнемо. Ось у нас є номер чотири ка п'ятнадцять. ка п'ятнадцять це просто адреса однієї клітинки. Тож тут буде одиничка. Все, супер, дали відповідь. ейч один також буде одиничка. Поставили одиничку. Далі, що це у нас таке? шість і десять. Взагалі адреса якась дивна. Немає літер на стовпчика, а є тільки цифри. Де в нас зустрічаються цифри? Це порядкові номери рядочків. І якщо ми клацнемо на шість, то ми побачимо, що виділився весь рядочок від першої клітинки до останньої. І в адресі ми також побачимо, що в нас записалося від шостого рядочка до шостого рядочку. Клас! А що таке від шести до десяти? Це означає, що ми, нам потрібно виділити проміжок від шостого рядочка до десятого. Ось такий величезний проміжок клітинок на всю довжину рядочка. Ми з вами вже говорили про те, що в одному рядочку є двадцять шість стовпчиків по замовчуванню. В нас тут є один, два, три, чотири, п'ять рядочків. Тобто п'ять рядочків по двадцять шість стовпчиків. Як знайти? Просто як в математиці. Перемножаємо ці значення між собою. Пишемо дорівнює, пишемо п'ять рядочків помножити на двадцять шість стовпчиків. Натискаємо Enter і оп, табличний процесор за нас розрахунки виконав. Далі подивимось, що в нас тут є.
D двокрапка І. Що це означає? Це означає, що нам потрібно виділити всі клітиночки в стовпчику D і в стовпчику І. Ми знаємо з вами, що по замовчуванню в кожному стовпчику є тисяча рядочків. А відповідно у нас два стовпчики виділено, а значить клітиночок тисяча помножена на два. Супер, записуємо це діло сюди. тисяча. Як бачите, зі знака дорівнює ми починаємо писати наш приклад, ну а комп'ютер нам все діло це порахує. І не забувайте натиснути Enter для завершення розрахунку. Так, ну а тепер у нас B десять, B двадцять два. Як тут? Ну, для наглядності можемо скопіювати це діло, поставити його сюди, натиснути Enter, і нам комп'ютер якби виділяє цей проміжок. Можемо ручками порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять клітиночок і записати їх сюди. Супер. Можемо інакшим варіантом. Давайте подивимось, як ще можна порахувати. Ось у нас є проміжок C два G десять. Скопіюємо його, виділимо для того, щоб нам комп'ютер його показав. І бачимо, що в нас тут є один, два, три, дев'ять рядочків і п'ять стовпчиків. Ну, відповідно, можемо записати приклад. дев'ять рядочків помножити на п'ять стовпчиків. Якщо ви знайдете ще крутіший або легший спосіб порахувати, а він точно є, напишіть його в коментарях. Ну, а якщо не знайдете, то ми про цей спосіб поговоримо на наступному уроці. На цьому ми маємо завершувати. Лишилося тільки надати доступ до документу для перевірки. Для цього, нагадаю, ми натискаємо кнопочку «Поділитися», вибираємо, що всі, хто мають посилання, можуть редагувати, копіюємо це посилання і надаємо на платформу. Ну а якщо у вас лишились питання, пишіть їх в коментарях. Якщо відео сподобалось, чекаю на ваші вподобайки. Ну а я прощаюсь з вами до наступного уроку. До побачення!